Поняття мови розмітки гіпертексту. Етапи створення веб-сайтів. H T M L п'ятої версії. Hypertext Markup Language. Тобто абревіатура, яка ось так от розшифровується. Гіпертекст — це текст для перегляду на комп'ютері, який містить зв'язки з іншими документами, гіперзв'язки, чи гіперпосилання, чи просто посилання, або ссылки. Читач має змогу перейти до пов'язаних документів безпосередньо з вихідного первинного тексту, активувавши посилання. Ось картинка нам прекрасно це показує, що є система зв'язків між різними сторінками або елементами сторінок одної книги. Оце і є гіперпосилання. H T M L-документ або веб-сторінка – це звичайний текстовий файл із розширенням H T M або H T M L, складений мовою H T M L, який містить відомості для публікації в World Wide Web, тобто мережі, міжнародній мережі інтернет. От так от приблизно виглядає ця мова H T M L, і вона несе в собі дуже велику кількість інформації про різні блоки, різні участки сторінку, сторінки, яку відкриває веб-браузер. У структурі веб-сторінки можна виділити такі складові. Це контент, від англійського означає зміст, елементи навігації та дизайн. Тег – це фрагмент коду, що описує певні елементи документа H T M L і вміщений у кутові дужки. Ось такі от два символи, вони розташовані на нижньому ряді клавіатури біля правої клавіші Shift. Тобто текст, написаний в оцих кутніх значках, це називається, ну, як службові такі повідомлення. Вони несуть в собі якусь інформацію. Наприклад, є у нас теги title, head, body, H T M L, U L, L I, це все воно, що частинка певних част-, ну, елементів веб-сторінки. Контейнери. Це парні теги. Контейнер, дивіться, ну, самий головний контейнер — це H T M L. Ось він зверху і знизу. Тобто відкрився документ, закрився документ. Далі head і head, body та body. От head і head, body і body. Це різні контейнери, які несуть інформацію про різні частинки. Head – це верхня частина, як голова сайту, body – це тіло, основна частинка, там ще є е, підвали там і так далі. Е, значить, дивіться, оголошення типу документу, заголовок документу та тіло документу. Так от воно переводиться. Наприклад, head «Любіть Україну». Це буде назва вкладки. Так, title. Title – це як заголовок. Заголовок чого? Вкладочки в браузері. Любіть Україну. Далі head пішло. Голова. І тут написано, що body має такий-то style, колір, такий-то background, тобто задній фон, теж колір якийсь вказаний. І написаний вірш «Любіть Україну» ось на чотири рядки.
Е, далі, значить, заголовок документа, він підписаний в тегі title. Ось воно, title та title. Тег відкрився, тег закрився. Перед закриттям тегу у нас стоїть отака от похила лінія, як наче знак ділення. Тобто це відкриття тегу, це у нас закриття тегу. І такий тег постійно стоїть, коли тег, такий символ стоїть, коли тег закривається. Ось воно. Тепер "Любіть Україну" — це у нас тіло документа. Це те, що буде відображатися, ну, по центру, чи, ну, можливо, зверху, але в основній робочій області веб-сторінки. Далі, подивіться, title, пара відкриваючого і закриваючого тега, те, що я вам тільки що говорив. Body. Пара відкриваючого, закриваючого тега, теж те саме. В head ми бачимо те саме, і в H T M L ми бачимо те саме. Відкрився, закрився тег. Закриваючий відрізняється від відкриваючого тим, що після знаку менше стоїть знак слеш чи ділення. Так, далі. Веб-сайти створюються у кілька етапів. Подивіться на оцю от схемку. Подивіться: контент, шапка сайту, футер або підвал, боковик або сайдбар. Ну, і меню, подивіться, вертикальне, горизонтальне. Бувають різні шаблони сайтів, різні види сайтів, тому, ну, стандартна ця модель може відрізнятися. Різні сайти мають різні, різні структури. Значить, постановка завдання у нас спочатку стоїть. Тобто для чого ми будемо будувати наш сайт, яка його ціль? Чи це там освітня ціль, чи це для розваги, чи це якась там е, служба новин буде, чи це якийсь сервіс буде. Далі визначення структури сайту та його окремих сторінок. Тобто ми повинні розібратися, на листочку собі намалювати, де буде головна сторінка, в які там інші частинки будуть переходи з головної сторінки. По типу, як ми будуємо презентацію, так само, чи як відеоролик ми створюємо, так само треба і тут зробити на листочку собі план. Розробка дизайн макету сторінок сайту. Тобто треба спочатку розробити дизайн однієї сторінки і потім уже, відштовхуючись від цієї сторінки, створювати подібні сторінки цього ж самого сайту. Тобто щось схоже повинно завжди зберігатися. Це якісь там логотипи, кольорові схеми, можливо, задній фон і так далі. Створення та верстка сторінок сайту. Тобто, якщо ми розробили дизайн, ми можемо переходити до от, створення інших сторінок. Тобто ми їх наклепали цілу, цілий ряд цих сторінок, все, тепер можна вже переходити до наступного кроку, це етап програмування сайту. Тобто вводимо ми туди якісь е, функції допоміжні. І вже останній крок — це розміщення, публікація сайту в інтернеті, тобто відкриття доступу іншим людям до нашого сайту. Далі йде тестування сайту. Ми перевіряємо, як інші користувачі там з комп'ютера, з телефона, з планшета будуть бачити наше творіння. І популяризація та підтримка сайту. Тобто мало просто зробити веб-сайт, треба постійно набивати його контентом та розкручувати, тобто за, завлікати якось масу людей, щоб чим більше людей зайде на наш сайт, тим буде краще, тим більша буде відвідуваність. Тобто треба щось робити, щоб люди туди заходили. А тепер теоретичне завдання. Подивіться, значить, нам говорять відкрити Chrome браузер, перейти за посиланням, ось воно, завантажити е, програму Sublime Text та інсталювати її на комп'ютер. Ось виглядає так цей сайт. Вибираємо Download, завантажити і зберігаємо. Та встановлюємо цей додаток на наш комп'ютер. І запускаємо його. Ось так виглядає ця програма. Як відкрити командне вікно з пунктиром, з лінією, яка дозволяє нам друкувати. Значить, читаємо, що треба зробити далі. Завдання. Створити веб-сторінку з вашим улюбленим віршем. Вводимо H T M L, H T M L, два тега. Початок і кінець H T M L документа позначаються парою тегів. Ось так от H T M L, H T M L. І так, значить, включаємо англійську мову, значок менше, H T M L. Відкрили ми так тег. І що, нижче переходимо, можна трошки ще нижче опуститися, і пишемо той самий парний тег, значить, риска, слеш, H T M L і закриваємо, закриваємо наш тег. Так, тобто це ми створили зараз веб-документ, цими тегами ми відкрили його та закрили. Так, далі що нам говорить зробити? Між ними вводимо пару тегів head відкритий та head закритий. Робимо. Відкриваю я тег, пишу head. Так, нижче те саме, але закриваю його тепер. Slash head. Далі йдемо. Головна частина документа, до якої вміщена назва документа, також службові повідомлення для серверів, описи невеликих програм сценаріїв. Ця частина документа містить, міститься між тегами head та head. Так. Тобто те, що ми зробили вже. Тепер, подивіться, сюди треба ввести ще один о, тег title. Тобто він повинен бути всередині head. І так, повертаємося до head, робимо новий абзац ентером і пишемо title, title.
Відкрили. Далі що? Ну, відповідно, треба щось написати сюди. Вводимо title, далі заголовок вашого вірша і що? І закриваємо title. Тобто це повинно йти в одну строчку вже. Переходжу я на сайт літопис крапка орг, тут наш Тарас Григорович любимий і вірш "Мені тринадцятий минало". Давайте я візьму не весь вірш, а хоч пару тут, пару строчок. Так. Так. Господнє небо і село. Тут я і закінчу копіювання. Повертаюся до нашого цього е, тайтла. І що? А, да. Заголовок. Значить, заголовок називається як "Мені тринадцять минало". Сюди я повинен написати поки що заголовок, не весь вірш. Віршик я заставлю. І переключуся я на пошукову сторінку. Так, ось, "Мені тринадцять минало", написав я цей заголовок вірша. І тепер що на англійській мові, так, я маю закрити цей тег. Тобто відкриваю я кавичку, пишу похилу лінію, title і закриваю. Тобто це буде назва нашої вкладки. Так, далі. Записали ми заголовок title, закрили його. Тепер вводимо тег body. Тобто це, де він body буде писатися, body повинен бути написаний в head. Так? Нижче head, після закриття head. От. Переходимо нижче, відкриваємо кавичку, пишемо body. Відкрили. Ну і відповідно, щоб не забути, можна зразу ж його і закрити. Body. Тобто із сплешем. Читаємо інструкцію далі. Зробили. Тепер body-body використовується для ведення контент, контенту. Ставимо курсор між тегами body та вводимо текст вірша. Тобто от він мені пригодився. Вставляю я текст вірша, контрол C, контрол V, починаю писати вже з нового рядка і закінчую я ось тут. Тобто закінчив Enter і закрився наш тег. Так, далі що говорить нам інструкція? Ставимо курсор, поставили. Зберігаємо файл Save, зберігаємо свою папку, назва заголовок вірша. Так, ну, давайте збережемо файл Save. От Save. Далі треба вибрати десь щось. Я вибираю робочий стіл. Нехай це буде нова папка якась. І що? Пишу я сюди назву вірш. Вірш.
Так, і зберігаю. Далі що говорить нам? Відкриваємо веб-сторінку для перегляду. Подивимося на цю веб-сторінку. Ось так виглядає цей файл. Називається він вірш, просто без ніякої програми, без ніякого розширення. Дивіться, що треба зробити. Після вірша я ставлю крапку та пишу закінчення формату H T M L. Тобто програма сама його не зробила. Відкривається в мене значок стандартного браузера Opera. І що відкриваю я цей документ, і ось що я бачу. Я бачу оцей вірш, але він написаний як, подивіться, він написаний слитно. Тут, тут немає абзаців, немає переходу на новий рядок. Якщо я буду збільшувати текст, то він буде що автоматично адаптуватися під е, масштаб мого цього веб-браузера. А так не дуже воно гарно виглядає. Того читаємо, що треба зробити далі. Після кожного рядка вірша потрібно додати B R. B R. Ось такий от е, такий тег. Подивіться, як повинно бути B R, B R, B R, B R. Це тобто border, переход на новий рядок. Тобто, як наче ми нажимаємо в текстовому редакторі клавішу Enter. І так, повертаємося до нашого віршика. Ну, дивіться, тут доволі таки багато цих е, абзаців. Багато я вірша скопіював, але нічого страшного. Отже, я кругом їх додаю. Продовжив я їх до кінця. Тепер заходжу в файл Save. Вірш перезаписую і повертаюсь до документа цього. Ось де наш документ, я його запускаю і тепер бачимо, що діло помінялося. Тепер там, де стоїть B R тег, у нас з'являється новий рядок. Наступне завдання — форматування тексту. Після тегу head вводимо в body style. Дивіться, body style дорівнює, кавички відкриваємо, color, дві крапки, і пішов через хештег у нас код кольору. Крапка з комою, закриваємо. Значить, як воно повинно виглядати? Це все пишеться у нас куди? Після закриття head. Я скопіюю просто оце все і переміщаюсь до нашої програми. Ось, після чого? Після head закриття, так? Перед body, з нормального тега body, який відкривається, я вставляю ось це. Значить, відкриваємо веб-сторінку для перегляду. Файл Save. Зберіг я його і повертаюсь я до, до мого документа. Так, ось цей документ, я його відкриваю. Так, ще не завантажився.
І так, ось що ми бачимо. Наш текст, текст перефарбувався. Тепер текст став не чорної заливки, а якої? А червоної. Так, тобто, от body style color. Color — це колір тексту, заливка самого тексту. В інтернеті можна знайти або в фотошопі, наприклад, або в будь-якому графічному редакторі відкрити палітру, і в системі R G B можемо знайти оце шифрування ми кольору і прописати будь-який відтінок любого кольору. І так, відкриваємо веб-сторінку, для... відкрили. Далі що нам говорять? Для того, щоб обрати колір, створити нову вкладку в Google і вводимо палітра кольорів. Ось так. І там вибираємо на палітрі той колір, який нам подобається. І так, задаємо колір фону, background color. І ось таке от у нас написано. Тобто далі ми повинні додати оцей кусочок в наш код. Туди же в body після style, style color. От style color, крапка з комою, додаємо ще ми ось це. Так? І що? І перезберігаємо його, save. І заново відкриваю я наш веб-документ. Ось що помінялося. Наш вірш, червона заливка кольору, а фон помінявся на жовтий колір. Тобто цей background color — це в нас е, колір бекграунда, заднього цього, заднього фону. Таким чином, ми розуміємо, що за допомогою оцих усіх тегів і команд тегів ми форматуємо веб-сторінку. Тобто ми її пишемо на спеціальній мові, ну, можна сказати, програмування. Ця мова називається H T M L. Отже, люба веб-сторінка, яка є в інтернеті, вона написана на цій мові. І <clears throat> той, хто розуміється, розбирається в цій мові, може зробити будь-який веб-сайт з любими можливостями. Тому ми будемо вивчати цю мову.